Пане Дмитре, а от ми ж пам'ятаємо, що до 2004 року, до помаранчевої революції, у нас найпопулярнішим політиком в Україні був хто? Владимир Путін. І всі казали, от нам би такого президента, от нам би свезло. Це потім його трошки попустило, але його місце зайняв хто? Лукашенко.
Лукашенко.
І це при тому, що Ющенко, який звав до коренів, який звав там, ну, там і до культури, який там вперше підняв тему Голодомору, був не такий. Тобто, якщо не Путін самий лучший, то Лука, тому що крепкий хазяйственник, чого такого. Це, як ви думаєте, це в нашій ментальності, це збіг обставин, чи комплекс меншовартості, чи тут цілий букет різних комплексів, які не дозволяли нам тоді стати українцями по-справжньому і, значить, привели нас до війни?
Абсолютно. Ну, так це працювала потужна машина, яка тут ці п'яті колони максимально намагалася диверсифікувати, тобто, щоб вони розтягували українське суспільство по різних напрямках, роздмухуючи ті чи інші протиріччя. Ви ж пам'ятаєте, там три сорти українців, та, що НАТО гірше, ніж гестапо, і, на жаль, найпотужнішою ланкою в цьому проросійському інформаційному напрямку був 95-й квартал. Жодна закордонна продакшн-студія, структура, якась креативне об'єднання не отримували таких величезних сум, як саме 95-й квартал. Я коли робив оці досить деталізовані такі аналізи, мені надіслали посилання, я не знаю, розповідав вам чи ні, про такий мюзикл новорічний «Как казаки», який вони зняли в 2009 році, де я до цього не бачив, навіть не чув про цей витвір, ну, не дивився тоді взагалі телебачення, але там просто по цих методичках гібридної війни було розписано. Тобто це починається з мюзикл, в якому знімалися, знову ж таки, найталановитіші українські актори і виконавці. Але головна фабула яка? Що Катерина рятує оцих українські родини від цих бешкетників, п'яниць, які там були в Запорізькій Січі. Тобто починається з того, 1775 год, Екатерина возвращает этих казаков в свои родные там селения, потому что там все <clears throat> их жены в это время изменяют им с какими-то афроамериканцами, африканцами какими-то, ну, тобто такі, знаєте, <clears throat> ганебні для українського взагалі менталітету речі. А всі українці там виключно якісь п'яниці з одній руці сулія з горілкою, там в іншій руці там шматок сала, п'яниці. Єдиний позитивний персонаж, який гідний, так сказати, поваги, це той, кого грає сам Зеленський, але зрештою виявляється, що він ніякий не український козак, він засланий казачок Ераст Пандорін, якого Росія відправляє для того, щоб, ну, вскрити там всі таємниці диспозиції тут на Україні і, зрештою, забезпечити звільнення українців від ганебного впливу і там Туреччини, а головне Заходу, тому що всі західні персонажі, які там з'являються, всі збочинці, знову ж таки, якісь наркомани, п'яниці, сексуальні меншини, які нав'язують Україні якісь там дурні податки.
Я, до речі, згадав таку теж історію, коли я читав серію тренінгів по всій Україні про міжбюджетні відносини. І я був в тому числі в Донецьку, в Луганську, там, в Сімферополі. І для них дивина була, у них шаблон оцей сидів, Донбас кормить Україну. Я кажу, а давайте глянемо по бюджетам. Да? І там дійсно на бюджети Донецької і Луганської області, це, власне, Донецьк, Луганськ, обласні бюджети, всі бюджети міст обласного підпорядкування, тоді ще до децентралізації, це 12-13 рік, всіх районів, всяких оцих Попасманих, тоді ще Артемовськ, і так далі, і так далі. І був всього, здається, на 100 з чим-то бюджетів був один недотаційний, це тільки бюджет міста Донецьк. Всі решта були дотаційні, але у них в головах сиділо, що Донбас кормить Україну. Тобто шаблони накладували їм, щоб виокремити їх від нас. І це от страшне. Друзі, підписуйтесь на канал, на всі соцмережі Дмитра Чекалкіна, тому що це не тільки інформативно, це розвиває. Ну і не забувайте і підписуватись на YouTube канал Віктора Бобиренка, скаже, як зав'яже. Прошу, прошу, прошу дуже. А я ще хотів запитати вас стосовно оцього законопроекту, який вони винесли, і вже виявляється, я думав, це тільки перше читання, друге читання, стосовно того, що можна приміняти там кулі, сльозогінний газ і дрони для боротьби з внутрішніми маніфестантами. Я вважаю, що це, ну, я один відеоблог свій закінчив так, що так, товариші з Офісу президента, перечитайте, ні на що не натякаю, але перечитайте біографію Чаушеску, тому що от мені здається, що дронами користуватися вміють якраз в ЗСУ, а не в Офісі президента. І там не накликайте біду на себе, на свої ж голови. Що ви думаєте про цей закон? Ну, то есть для мене це, ну, я не знаю, вже вони стерли всі червоні лінії вже по відношенню між собою і громадянським суспільством.
Ну, це зайвий раз підкреслює їхні страхи, які вони відчувають через те, що після можливих виборів вони втратять владу і, відповідно, втратять імунітет. Але навіть сьогодні цей Веніславський, крім того, що вони виправдовують ці закони, які гірші, ніж закони там сумнозвісні 16 січня, тому що без попередження дозволяють використовувати зброю і ці БПЛА. Але Більше того, Веніславський вже заявив на минулому тижні, що діяльність Зеленського підпадає під бойовий імунітет. <laughs> Тобто вони хочуть забезпечити йому свободу і захист від звинувачень щодо порушення закону України про оборону.
Да-да-да.
Нагадаю, от ми там зараз чуємо від багатьох там спікерів на Банковій, що за 3 дні, поки була перекрита розвідувальна інформація, то скільки жертв понесли українські війська на тій самій Курщині, коли не могли відповідним чином там реагувати на переміщення російських військ через те, що не мали відповідної розвідувальної інформації. <laughs> Але ж це було 3 дні. А Зеленський 7 місяців нехтував цією розвідувальною інформацією. І ж не тільки західних партнерів, але й власних розвідувальних служб, які повідомляли йому про ці плани захоплення того самого Гостомеля. Ну як можна виправдати той факт, що стратегічний об'єкт, який був настільки важливий для захисту нашої столиці, опинився практично обезброєним і незахищеним? Ну, тобто при наявності безпосередньої загрози, про яку там десятки разів попереджали наші західні партнери, Зеленський мав, як верховний головнокомандуючий, оголосити воєнний стан і провести мобілізацію, ну і нарощувати ці фортифікаційні роботи по спорудженню фортифікаційних там об'єктів.
Так.
Але ж нічого цього не робилося, і це ж призвело до страшних жертв, сотні тисяч. Нагадаю, що тільки в одному маріупольському морзі, двох, вірніше, моргах було зафіксовано більше 100 тисяч небіжчиків.
Да.
Тобто, як можна виправдати якимось бойовим імунітетом таку безпорадну діяльність? Ну, в кращому випадку це службова недбалість, але насправді це не той термін, який треба вживати. Це має бути кваліфіковано як національна державна зрада. Той факт, що вони нехтували цими попередженнями, і навіть коли Кличко проводив тут в Києві злагодження територіальної оборони, то йому виносили догану, що, бачите, ви тут розхитуєте стабільність, відлякуєте нам інвесторів. Ну, насправді, коли Зеленський казав, що нам треба захистити наші позиції, наші інвестиції, тому що ми будемо втрачати, там, скільки він казав, там, мільярдів, якщо будемо оголошувати тут воєнний стан, він не мав на увазі ті мільярди, які вони заробляли, прокручуючи через ці прокладки, знову ж таки, еміратські придбання бітуму, так званого там білоруського, але насправді, скоріше за все, це ніякий не білоруський, а російський бітум, про який вони там, мабуть, саме й домовились свого часу там в Омані, що будуть постачати їм по ціні нижче там собівартості, щоб вони тут з одного боку заробляли собі, прокручуючи це через посередників, а з іншого боку піднімали собі рейтинг за рахунок того, що, бачите, ми будуємо дороги і дбаємо про українських громадян, українське суспільства.
Ну да.
Будували дорогу, нагадаю, до Чорнобиля, про який проїжджали там півтори автівки на день, а потім по цій відремонтованій і розширеній дорозі російські танки за там лічені години доїхали до того самого Гостомеля, Бучі та Ірпеня.
На день. А зараз, пане Дмитре, скажіть щось оптимістичне людям, як ви вмієте.
Ну, нагадаю, насправді, що в нас прикрість така відбулася, шахраї якісь вкрали мій телеграм-канал. Ну, не тільки мій, там, де було декого ще втрати, тому ми зареєстрували новий телеграм-канал. Дмитро Чекалкин, новий канал, будь ласка, підписуйтесь, тому що саме в телеграмі ми не обмежені там іноді політкоректністю і зайвою там цензурою, і можемо дозволити те, за що мене постійно банять там в Фейсбуці, ну, так і не відродили ми профілі в Інстаграмі, банять в Тіктоці, але в Телеграмі сьогодні ми можемо нарощувати аудиторію, тому, будь ласка, підписуйтесь, поширюйте, тому що там максимально свіжі і актуальні новини. Але нагадаю, що всі ми сьогодні маємо сприймати себе як бійців інформаційного фронту, тримаємо стрій, усмішки ширше, порох сухим. Пам'ятайте, що все в наших руках, тому їх не можна опускати. До нових, сподіваюся, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.
Ну і знайте, що незважаючи на усі зусилля Офісу Президента, Україна вистоїть. Но пасаран. Тримаємося, друзі.
Ну, пасаран. Україна понад усе.
Тримаємося.
Смерть ворогам.